Божу, яка явлена в Ісусі Христі. Я хочу разом з вами сказати: слава нашому Богові за цей благословенний час вечоровий, що по милості Божій ми знову маємо цю спільність один з одним, що ми сьогодні ще слухаємо Слово Господнє, яке сьогодні потішає наше серце. Брати нам нагадували обітниці Господні, скільки їх є багато, для того, щоб вони укріпляли нашу віру, нашу надію, щоб ми любили нашого Господа, тому що Він перше полюбив нас. І Він свою любов, як було зазначено, доказав тим, що добровільно віддав життя своє. Ніхто його не змушував, він добровільно пішов на Голгофський хрест, переніс ті насмішки, побої, щоб мене і вас примирити з вічним, любящим Отцем Небесним. Дорогі мої, ми багато слухаємо Слово Господнє, багато співаємо. І як би хотілося, як би бажав собі і вам, щоб це слово не проходило як звук, щоб ми дійсно не тільки знали, бо добре чути, добре знати, але найбільше щастя – це особисто пізнати любов Господню. Бо коли б ми жили так, як ми співаємо, наше життя було б зовсім інакше. Наше серце було б наповнене цією радістю від Духа Святого, що ми знаємо живого і всемогутнього Бога, що ми знаємо, коли наше земне життя, яке так швидко проходить, пролітає, тут на цій землі ми маємо щасливу вічність, тому що вічність мають усі люди. Але де ми її будемо проводити, це залежить від кожного із нас. Що ми зробимо за часу земного життя з нашим Ісусом? Чи повіримо ми Його святому Слову? Чи приймемо ми Його в своє серце? Чи будемо просити милості і ласки в Бога, щоб додержати це Слово в нашому повсякденному житті? Щоб воно не було тільки словом, не було лише тільки наукою, не було лише тільки теорією, але щоб це почути Слово, прийняти з вірою в наше серце і жити так, як навчає Господь. Бо Він бажає благословити, Він бажає дати цю радість тут, на цій землі, і також щасливу вічність разом з Ним, якщо ми будемо вірними дітьми до кінця нашого земного життя. Сьогодні, по милості Божій, цей особливий день, і я би сказав би, членська молитва. Бо, як було оголошено заздалегідь, що сьогодні наша молитва про наше очищення, наше освячення, як особисто, так і наших рідних, з ким нам доводиться жити, а також Церкви Господньої, як в місті Червонограді, так і по всьому краю землі, щоб нам бути в чистоті і святості, щоб нам бути готовими до цього славного дня. Ми кожного місяця це згадуємо, наголошуємо і заохочуємо, щоб ми були готові кожного часу. Не тільки до третього дня, коли будемо виконувати цю видиму заповідь, яку заповідав нам Ісус Христос, щоб учні робили це, аж доки Він прийде. Але щоб ми були готові кожного часу. Тому що наше життя в руках тільки Господа. І ми не знаємо, що нас чекає навіть і до кінця цього дня, особливо в теперішній тривожний час, дорогі мої. Але нехай допоможе нам Господь бути завжди готовим, щоб зустріти нашого Господа. І сьогодні наша мета, як я вже говорив, про освячення наше і Церкви Господньої. Я нагадаю слова, котрі записані в першому соборному посланні святого апостола Івана, відомі тексти другого розділу і з першого вірша написано такі слова. Отже, перше соборне післання святого апостола Івана, другого розділу, з першого тексту написано такі слова. «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу».
Як ніжно, ласкаво звертається апостол Іван. Я хочу звернути нашу увагу до віруючих людей. До віруючих людей. І він називає їх діточки. Діточки мої. І каже, я пишу до вас, щоб ви не грішили, щоб ви пильнували, іншими словами можна сказати, в цьому земному житті. І недаремно сьогодні братом Володимиром переді мною було зазначено про це серце. Дорогі мої брати і сестри, і коли Володя почав читати, я думаю, Господи, слава Тобі, бо це слово було положене на моє серце. І ми не домовлялися з Володією. Але це слово сьогодні недаром звучить для мене і для вас, дорогі мої брати і сестри, щоб ми переглянули своє серце. Яке воно сьогодні? Чи є воно сьогодні чисте при лицем Господнім? Чисте від чого? А від гріха, від усякого гріха, від усякого осудження, від усякого незадоволення. Чи воно сьогодні наповнене Словом Божим, цим Божим миром, спокоєм? Чи воно наповнене сьогодні любов'ю Божою? Дорогі мої, адже Ісус Христос попереджував свого часу слухачів, які на той час мали можливість слухати Його науку. І Він говорив, що сквернить людину, а що виходить із серця нашого. Тому, дорогі мої, нехай Господь дасть нам переглянути сьогоднішній день, бо як це слово було сказано, воно не даремно сказано сьогодні для нас, для мене і для вас. Я не виключаю себе із цього загального числа, тому що Бог любить і Бог бажає явити милість свою і ласку. І як я вже говорив в соборному післанні, це звернення до віруючих людей. До віруючих людей. І каже, дітоньки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, Не свавільно, не плануючи, а зненацька згрішить, не попильнував і впав. То що? А він вказує і дає нам добру обітницю і каже, маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Чітко, ясно, зрозуміло. Хто є нашим заступником, коли ми падаємо, коли ми грішимо? Не Марія, не інші святі, які, можливо, прожили своє життя достойно, і люди звертаються до них. Ні. Апостол Іван чітко і ясно говорить, до кого нам потрібно звертатись, коли ми падаємо, коли ми грішимо. Він вказує, хто є нашим заступником перед Отцем, а це ім'я Ісус Христос, який є праведний. І другим текстом він каже і нагадує, що Він, тобто Ісус Христос, є ублагання за наші гріхи. І не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Яка чудова обітниця, дарована нам, записана на сторінках Святої Біблії, дорогі мої, що є вихід, коли ми падаємо і коли ми грішимо. Мені прийшла на пам'ять подія чоловіка Божого, царя в Ізраїлі Давида. І довгий, довгий час я не міг пояснити, ну чому? Чому Слово Господнє говорить про добрі сторони, і Слово Боже говорить про падіння, можна сказати, таких мужів віри, які щиро любили Бога. А це для нас, дорогі мої, щоб ми не надіялись на свої сили, на свою мудрість, на свій християнський стаж, а щоб ми трималися руки Господньої. Тому що із руки Господньої ніхто нас не похитить, якщо ми самовільно не будемо бунтувати і не будемо грішити. І ось був час, коли Давид згрішив, і Бог посилає свого вірного пророка Натана. Він приходить в царський дім, маючи це повеління від самого Бога. Чи легко йому було? Ну, я собі уявляю, ставлю на його місце. Пророк приходить до царя, найвища особа в народі Ізраїля, і з недоброю вісткою, для того, щоб вказати йому на його гріх, на його беззаконня. Можливо, він думав, що ніхто не бачить, мало людей знає, але бачив і знав всемогутній Господь. І коли було йому відкритий гріх, що робить Давид? Це Псалом 50, в деяких перекладах 51. Я прочитаю з третього тексту, написано такі слова. Він приходить перед лице Господнє. І він щиро просить. І ось його молитва. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх переді мною постійно. Тобі одному я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив, тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїй. Давид, він не оправдується перед лицем Господнім, але він шукає милості Божої. І я б хотів би так коротенько нагадати про кроки навернення в час падіння, коли ми згрішимо, коли ми падаємо. Найперше це визнання і осудження свого гріха, називаючи його конкретно, в чому ми згрішили перед лицем Господнім. Шукати милості, прощення нашого Господа і щоб Бог очистив нас, омив, щоб не було корень. Як часто ми просимо: Господи, прости нам гріх і провину нашу, і забуваємо просити, щоб Бог очистив, щоб не було місця, щоб не було цього злого кореня в нашому серці, щоб ми шукали лице Господнє, шукали милості Божої. Тому, дорогі мої брати і сестри, а це вже велика милість, коли ми бачимо свій гріх і коли ми просимо прощення у Бога. Тому що багато людей знайдуть багато оправдань і не визнають себе винним. І тому той самий апостол Іван в першому розділі він каже: коли ж кажемо, що не маємо гріха, а скільки людей сьогодні кажуть, що вони не мають. І зверніть увагу, що говорить далі апостол. Каже, то себе обманює, і нема в нас правди. Люди думають, що вони когось обманюють, кажучи, що вони не грішні. Але найбільший обман – це коли людина обманює сама себе. Тому, дорогі мої, Іван далі говорить, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити. І зверніть увагу, друге, та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не зрішили, то чиним Його неправдомовцем, і слова Його нема в нас. Тому, дорогі мої, люди сьогодні не бояться грішити, не встидаються грішити.
Але вони сьогодні встидаються визнати свій гріх перед лицем живого і всемогутнього Бога. Нехай так не буде в нашому земному житті. І апостол Павло, пишучи своє післання до віруючих людей в Ефесі, в 5 розділі він говорить, що 5 розділ з 25 вірша нижче написано такі слова. Я візьму закінчення 25 вірша. Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Ось любов Христова до віруючих людей. Каже, що Христос полюбив церкву і віддав своє життя. Для чого? І він пояснює 26-м віршем і нижче написано такі слова. Щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові. І це ще не все. 27-й текст говорить, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого. Але знову це слово, це коротке, щоб церква була свята і непорочна. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочним в радості, єдиному, премудрому Богові, Спасителю нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила та влада перше всього віку, і тепер, і на всі віки. Амінь. Будемо молитися.